Вітаємо, друзі! Незабаром дуже гарне свято Великдень. І ми, як всі українці, до нього готуємося. Розмальовуємо писанки, складаємо великодній кошик з добрими думками та гарним настроєм.
Святкування Великодня завжди супроводжувалося різноманітними іграми з головоломками. Символом свята є писанки. А доки ми чекаємо свята, давайте пограємо в гру "Великодні перегони".
Підтримайте, підтримайте один одного.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все.
Юра!
Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.